Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом вишневого пирога. У миску вливаємо тепле молоко і додаємо приблизно одну столову ложку цукру. Додаємо сюди свіжі дріжджі, дріжджі обов'язково обирайте доброї якості, щоб вони були свіжі і податі. Перемішуємо так, щоб розчинилися дріжджі та цукор. Просіємо сюди буквально дві-три столових ложки борошна, ще раз перемішуємо, щоб не було грудочок, та прикриваємо рушником чистим кухонним або плівкою і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб підійшла опара. За той час збиваємо одне яйце з цукром, що в нас залишився, додаємо сюди ванільний цукор та дрібку солі. Додаємо в кінці розтоплене трошечки вершкове масло, перемішуємо і додаємо до нашої опари. Знову перемішуємо і поступово вже просіюємо борошно, замішуємо м'яке тісто. Тісто може трошечки липнути до рук, так має бути, не лякайтеся. Руки краще змастіть трошечки олією, воно тоді не буде так липнути, а борошно старайтеся не досипати. Після чого тісто перекладаєте в глибоку миску, знову прикриваєте чистим кухонним рушником чи плівкою і відставляєте, щоб воно підійшло на одну годину. А за той час з вами приготуємо дуже смачну вишневу начинку. На дно каструлі вкидаємо заморожену вишню без кісточок, сюди додаємо яблука дрібненько нарізані, яблука дуже важливо брати м'яких сортів. Додаємо сюди цукор та крохмаль. Усе швидесенько перемішуємо, залишаємо на три-чотири хвилини, після чого ставимо на середній вогонь. Доводимо масу до кипіння, після чого вогонь зменшуємо на нижче середній і проварюємо масу приблизно до п'яти хвилин, постійно помішуючи або до загустіння. А далі ми відставляємо, щоб начинка вистигла приблизно до кімнатної температури. За той час потрібно підготувати корж. Більшу частину тіста ми вистеляємо на дно форми, в мене форма діаметром двадцять п'ять сантиметрів, обов'язково робимо бортики. А другу частину тіста ми тонесенько розкачуємо приблизно десь товщиною на нуль цілих сім десятих до одного сантиметра і нарізаємо на смужки такі подовгості шириною в півтора сантиметра. На тісто у форму викладаємо нашу вишневу начинку, розподіляємо її рівномірно. Зверху накриваємо ось так полосками на відстані приблизно десь сантиметр півтора одна від одної. І далі за бажанням можете обрізати бортики так, як це зробила я. Але я все ж таки рекомендую їх обрізати вже в самому кінці, коли ви вже повністю сформуєте пиріг. Далі ми його переплітаємо.
Робиться це все надзвичайно просто, головне, ось ці полоски не натягуйте. Я їх пообрізала, і тут була моя все ж таки помилка, їх не обрізайте, обріжете все вприкінці. Коли переплітете повністю пиріг, залишіть його, прикривши трішечки рушником чистим кухонним на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він постояв при кімнатній ще температурі. За той час включайте духовку на сто вісімдесят градусів, після чого змащуєте пиріг збитим жовточком і випікаємо в духовці приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось така смакота виходить при кінці. Посипаємо його, коли він трошечки вистигне, цукровою пудрою. Нарізаємо на порційні шматочки та можна йти пити чай. Подивіться, яка це смакота! М-м-м. Дуже-дуже смачно виходить, тому вам бажаю смачного. Запрошую вас також підписатися на мій канал Українські домашні страви. І також бажаю ще кожному з вас сонячного настрою. І всім па-па!